Дав голову в апсах бомбі.
Єбать. Єбать. Оце попа.
Ой, яка хуєта, я даже не знаю, може сейвить сразу, блядь.
На що лівнув просто.
А то цей що виєбався.
Це, о, да, оранж оце. Ти йому став, типа, simple pimple, бля.
Може лучше з... Ай, похуй, піду умру.
Та ні, сейве, бля, брат.
Та ну, я не такий.
8 кіло. Ти можеш ота стати, поняв, ждати тлити апсів запушить.
Жди. Не запушить сюди ніхто.
А, вони не йдуть, все, вони біжать. Біжи дефай просто.
Не вспіваю, да?
Хз. Найс. Пізде. Абсолют просто, абсолют синема. Оце, блядь, ніндзя дефюз. Це, сука.